Ріма. Так, Ріма, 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 Ріма нема Тамара. Доброго ранку. Добрий. Добувалися, можливо Ага. А як же Штат Фінден, штат Гіфунден. Відбуватися. Ага. А події так і буде? Ні, події так не буде. <смі> не, не, не все завжди так просто. Раніс подія. Eradніс <смі> хат штат Gefunden, аби їх важко <смі> важливі події. відповіси. Ага. Wichtige wichtige Ereignisse. Radniki? Что э хабен хабен штат gefunden, aber ich äh, darüber. Ихабен, ніхт. А, я, а, а я хада ніхт э darüber. Чув. Gehör, gehört ich habe nichts darüber gehört. Äh, der Lehrer hat uns äh, zusätzliche, zusätzliche. zusätzliche Aufgaben gegeben. gegeben. Lehrer, Lehrerin Lehrerin Так, Ріми щось нема. Інна, тренер очікував кращих результатів від своїх учнів. Доброго ранку. Доброго ранку. Вір тренер? Угу. Хат безері ергебніси фон зайнем шулерен забула очікувати. Гє вартат? Якщо Г варте, тоді він чекав на кращі результати, тоді там треба ще auf. Auf. Er okay. uh, він цікаву лекцію. Forlazon. Forlazo. Безурт. In Добре, Олена. Гості купили лижні абонементи. Скіпас називається лижний абонемент. Скіпеса. Скіпесе uh, для двох днів. Ну, no. Gekauft. Gekauft. Wir sind äh, seine Koffer багаж Bahashakos gepack. Unser Gepäck. Uh, unser gepäck, uh, unser gepäck uh, Im hotel geblieben. Gelassen. Bleiben – Блайбен, це якщо ми залишили з готелю. Ласа, okay. якщо ми залишили там багаж. Зоріна, я знаю цього чоловіка ще з okay. дитинства. Uh, ich kenne diesen Mann seit der Kindheit. Добре. Uh, wir haben uh, beeilt. Wir haben uns beeilt. Beeilt? Beeilt, uh, um uh, zum Let's temc to raise. Ah, let's come, uh -huh. um, da. da. Добре, Юля. Ключи від кімнати. <реку> Од... <реку> Од можна одним словом об'єднати.

Scheidung. Unside. Prinaf. Zustrip. Zustriff. Get rough. Getroffen. Ah, anscheidung. Enscheidung. Treffen. Uh, treffen. Ahabe ich feel weich to get on. Getroffen. Natalia. Kinder die Schutnia uh, täglich im Kindergarten malende Kinder Tä täglich. Ich glaube. Da. Das schon. Ja, das S. Das S. Richtige Lösung. Enschidding var. Льозонг це в контексті yeah. проблеми. Якщо немає проблеми, то не, не треба льозонг. Тоді іншайдонг. Тоді так, Ріма не може зайти в конференцію, не знаю. Я. Чому Ксеня. Коли він був маленьким, ви вже зайшли, будь ласка. Коли він був маленьким. Кленвар. Uh, uh, Хотів він. Вольте. А Вольте Р. Піло там не помню. Пілот так і буде. Пілот. Пілота Верден. Ставати кимось це Верден плюс Цу. Zum, zum Piloten werden. Wczoraj wziął się einen alten Notizblock. Ich, mache, ich, äh, ich habe ich meine alte, mein altes, mein altes Heft. Heft. So. Геномен? Геномен? Геномен. Для чого? Що в записи цю переглянути? Нотіцен. Нотіцин. Аузен. Аузґзейн. Так, Сеня, Я поїхав в свій любовний готель, попередньо не забронювавши без um, uh, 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 um, того, fahren? щоб попередньо забронювати. А он імфораус. А імфораус а он лебен. Так, ohne uh, im Forum uh, uh, zu buchen, zu In mine Lieblingshotel. Mein Mine без закінчення. Ми змінили своє рішення щодо подорожей. Аб'ргабен Lozong, eh? Lozung це щодо проблеми. Ensidung. Uh, Ensidungtion поміняли. Ender. Um, uh, vegan. Ah, vegan, yeah. uh, vegan, um, summer summer so yeah? um, geändert, we're yeah. haben geändert, geändert, mm -hmm. so, President of US, US, Uh, president, the president of Wegan pure motion of situation uh, in the show that's low oysern. Ословлю, він стверджував, що вже три дні падає дощ. А ви стверджував Р. Б. Гауптен. РХ. РХ, будь ласка, скажіть це слово? Бгауптен. Батен. РХ Берпт. Das äh, das äh, das äh, seit Das Das es. es drei Tage regnet. Regnet. Tagen das es seit drei Tagen regnet. Ні, не падає дощ. Он... Вже три дні. Отак вот от. Вже три дні. Що? Вже три дні а, падає дощ. Зараз S, Z, Draй Так, це я вас збиваю додатково. Uh, так, Лю, Людмила. Я зрозумів, oh. як вирішити цю проблему. И хаве верштан? Так. Uh, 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 вирішується. Як ця проблема вирішується? Пасивом тоді. Uh, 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 we, uh, we, uh, Можна сказати, Буде мусить ми? бути вирішено, чи вирішується, чи я вирішую, чи можна вирішити. Тобто тут треба якийсь підмет ввести, будь-який логічний. Може вирішено стати. Verdem. Uh, We diez problem. We each problem can. wie man dieses Problem lösen kann. Mm -hmm. Wie dieses Problem gelöst wird. Wer ist schon Letzte Woche uh, habe ich eine Brief Freund, Einem, äh, einen Brief von, von meiner Freundin. bekommen. Einen Brief von meinem Freund Von meinem Freund bekommen. Tak, Ludm... tak, Tymofiej. Dobrą rano. Dobrą rano. Jestem hat er... Hat er... Mia uba wichtige... Er... Erreignis... Mitgeteilt, mitteilen, mitgeteilt. Ich habe einen neuen Computer für die Arbeit. Бештельт. Но єн комп'ютер. Бештельт. Так, Bechtelt. добре. Молодці. Я ще в дорозі, але завтра, десь купіту, я вже буду в Польщі. Я сподіваюся, що нічого не, не, не завадить. Завтра зранку не буде, так? Завтра зранку. Ну, я думаю, що... Ні, завтра має бути. Я мушу десь. Я, я буду ще десь ночувати, я вирішив, що я не буду в Польщу одним махом їхати, бо я не хочу. <реш> Та, я краще переночую десь. Знаю, там, в Чехії Чех Чех чи Словаччині десь переночую. Так що завтра буде.